І так, ми купили Моніка, е, Моніки шампунь і двоє шортиків. А її на касі хлопчик. Дивіться, який красивий. Hello, це хлопчик. Ну, гарний. Beautiful. Beautiful. Та чуєте, як він балакав? В нього голос. Коли хлопчик і вдівається в дівчинку, в них навіть голос іначе. А це дівчатка. Ну вони не такі гарні, як хлопчик. Хлопчик де як накрасився. Такі брови зробив. Ух, молодець. Це ж надо. Родиться пацаном, помив голову. І розчісуватися не треба, і ходи. Ні, накрасився. Вдів юбочку, труси, поки все повибривав. Оці мороки, чи вони дурні? Яка красива. Hello. Hello. Я даже знімався вже. Хлопчик. Моніка пішла. Моніка! Гарний хлопчик. Чи не гарний?
Ha? Sa taas? Ano lang? Hindi, mag... Saan ba yun? Second floor? Second floor? Magkasama lang yung dalawa. Opo.
А, е, ценника нема. Вертатися будете?
Ha?
Окей, one minute. Go.
Ти побіг? Ми постоїмо? Ти знайдеш де?
Remember that?
Давай з ценником розчитаємося, а, а ті это. З ценником розчитаємося, потім ще купите. А, давай. Окей. <laughs> Мені хлопчик подобається. <laughs> Супер. Ото козак. Це ж треба додуматися краситься. Руслан побіг з цією, ой, з, е, міняти шортики своєю дівчинкою, з Монікою. Піроженка, не можна садитися. А в мене транс знайомий, все. Він духи мені все время втюхає. Please, please, леді бой, леді бой. Обідався. Обідався. Все, одвертається. <laughs> Одвертається, мене побачив, одвертається. Ну що, Новий рік, геть серйозно підходять. Підходять до цього діла. Дивіться. Ще з до Нового року, ще наскільки. Яка красотенька. <laughs> Філіппіни — це рай, це супер.